Всім хайовушки, воробушки, пацанюри. Знімаю реакцію. Реакція в мене просто руки трусяться, дивіться. То я, я в ахуї. Я, я в шоці такому, що просто біда. Е, Заходжу, ну спав е, сьогодні ці- цілу ніч вчора робив, відосика виходить, е, шорца виходить, відео зробив там коротеньке, е, зняв, е, подождіть, не можу відійти. Зняв, виходить відос, е, виложив його шорц і лягав з такою мислею, що щось YouTube не дає показів толком таке. Думаю, нічого не залетить, типа відос, утром дивлюся, що ну, двісті переглядів таке, сяке, коротше, зараз вечором проснувся, от, в- час назад десь проснувся, встав, у нас зараз десять, ну, було дев'ять, виходить, проснувся, заходжу в YouTube, зараз я включаю, ви побачите, блять, заходжу в творчу студію Ютуба, дивлюся спочатку на підписчиків, чотириста двадцять сім, ми почти дійшли до нашої цілі, пацанюри. Я всім дякую, блядь, за актив, за благодарю за те, що ви, блядь, підписуєтесь, ставите лайкусики, пишете коментарі, советуйте мені, пожалуйста, що знімати, який контент. Я все для вас знімлю, класне, е, те, чітке, то, що ви попросите, будемо знімати. Дивлюсь на підписчиків, чотириста двадцять сім, не понімаю, в смислі, було триста п'ятдесят сім виходить. І такий спочатку не понімаю, звідки в мене взялося десь дев'яносто-сімдесят підписчиків, думаю, скільки, де вони взялися. Листаю ниже, і я просто в ахуї. Оце в ахуї, блядь, дванадцять тисяч, це в мене перший відос, який, блядь, набрав дванадцять тисяч чотириста переглядів, дев'яносто два підписчика, я просто дякую вам всім, блядь, я радий, да. Я аж охуєл, блядь. Відос, шорт залетів, тупо я на емоціях, в мене, дивіться, <laughs> руки трусяться, блядь, сумасшедше, тупо, я вообще в шоці, ото проснувся, я, я в шоці, я заряджений, я хочу ще відосів зняти побільше, советуйте, які, пишіть коментарі, бля, я заряджен нахуй. <laughs> Всегда з вами, бля, Френк, нахуй. Пацанюри, блядь, дванадцять тисяч чотириста вісімдесят два лайка, всім дякую, бля, хто підписався. Фу, підняли мені такі емоції, настрій, блядь. В мене було, було, да, п'ять тисяч, я п'ять тисяч, коли переглядів було, я так радів, я був в шоці, теж радів, ну, я цих емоцій ще не так воспиту, виділяв, як зараз. Зараз я вообще в ахуї.
Дякую, бля, пацанюрі, що підняли настрій, блядь, ще не можу відійти, треба чайка якогось заварити, такого зеленого, щоб успокоїтися. Бля, просто емоції, всім дякую, бля, всіх обняв, подняв, бля, розцілував, бля, кувирок, туди-сюди, обратно. <laughs> Короче, всім дякую, бля. Відос, відос, це вот оцей відосик. Оцей відосик виходить. Я, я просто вахую. Відосик від бронзи до легенди. Том і Джері, бля, переробив. Бля, камера виключилась, пацанюрі. Сорян, мене там пам'яті не хватає. <clears throat> Продовжимо так додивлятися. З вами був Френк, коротше. Ви були на каналі Frenk_Go. Всім дякую ще раз, обняв, подняв, бля. Е, Такий відосик я создав, такі в мене емоції були. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайкусики, советуємо, яку ігрушечку зарубитися, на зарублюся. Чи ви хочете, щоб я доходив до якоїсь легенди, бля? Я в стендофі буду рвати собі очеча, бля, щоб дійти до легенди. Тільки я на телефоні поки, на компу точно в мене вийде. Мені треба ще до компа дійти. На компу я рублю лучше, це з дитинства саме. Ну, з вами був Френк, всім пока-пока. Советуйте, яку ігрушечку можна зарубитися.